Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім, чи правда, що телефони е, скоро будуть з акумулятором аж на сорок тисяч ампер. Ну, насправді так, е, якщо вже є телефон з акумулятором на тридцять три тисячі, то значить сорок тисяч теж буде скоро. Давайте подивимося. Телефон з акумулятором тридцять три тисячі. Зараз я вам покажу, як виглядає е, телефон з акумулятором аж тридцять три тисячі. От тільки уявіть, тридцять три тисячі. Це взагалі треш якийсь. А, дивіться, цей телефон називається iQTEL V P сто Titan. Рекордна ємність акумулятора тридцять дві тисячі ампер. тридцять дві тисячі. Ви тільки уявіть, що таке тридцять дві тисячі. Тут ще й проектор є, і телефон повністю захищений по воєнному стандарту. Тобто, якщо ви якийсь військовий вдруг там на, на якщо ви там відстрілювались від когось і випадково у, в, уронили телефон, то з, е, такий iQTEL V P сто Titan, то з ним нічого, то з ним нічого не буде. На ньому навіть одної царапинки не буде. Говорили, що це настільки мощний телефон, що можна його корпусом хоч, гв- хоч гвозді забивати. От, тому, друзі, всім бажаю гарного дня, всім до побачення. От.